Вітаю, друзі! З вами я, психолог-консультант Сабіна Яблонська, і сьогодні ми поговоримо з вами на дуже важливу тему, що нам заважає бути самим собою. Уявіть або пригадайте таку ситуацію, що хтось із старших родичів дуже нав'язливо та нетактовно задає вам багато запитань. Коли у вас буде весілля? А вже годинничок то тікає. Ми дуже сильно хочемо внуків. Напевно, багато хто е, стикався із такими питаннями у своєму житті і навіть не знав або не вмів відповісти на це запитання. Скоріш за все, ви намагались або ж віджартуватися, або якось згадували внутрішньо мамині нагадування: поважай дорослих, потрібно змовчати та гарно їм відповідати, поважай їх, треба поважати їх думку та думати, що вони подумають про тебе. Ми всі починаємо посміхатися, віджартовуватися та намагатися якось відійти із цієї теми. Це і називається інтроєкцією. Те, що повпливало на нас або на нашу думку, і те, що дає нам потім внаслідок не могти або не мати змоги відповісти або ж відстояти свої кордони. Про цю тему ми говорили у минулому відео. Якщо вам буде цікаво, тут буде підсказка. В дитинстві кожна дитина намагається бути схожою на когось із батьків або ж на двох, тому що у дитинстві батьки відіграють важливу роль у нашому житті. Вони відіграють той момент прикладу, який ми беремо у своє життя та намагаємось повторювати ті чи певні дії, які роблять батьки. До прикладу, мати або батько реагує або ж робить певну дію на ту чи іншу ситуацію. Дитина намагається її скопіювати один-один. Так, ми намагаємося досягти цього досвіду у своєму житті, а саме діти. Буквально діти можуть за все своє життя, а саме до десяти років, копіювати повністю всі емоції, всі реакції, всі поведінки, всі поведінкові реакції батьків та приносити це у своє життя. А найголовніше, вони можуть закласти батьківську реакцію внутрішню у свою психіку. За все життя дитина може поступово або ж навіть в дуже великому обсягу зберегти або ж закарбувати весь цей досвід та всі ці реакції, емоції, певну структуру відповіді, певну структуру поведінки на ті чи певні питання у собі та збагатити свій внутрішній емоційний стан, свою психіку та мозок цими ж поведінковими реакціями.
І потім дитина це буде застосовувати у своєму повсякденному житті на відповіді із такими докучливими родичами, які будуть запитувати такі запитання: коли ж дитинку? Поступово ми накопичуємо цілий багаж установок, а саме, існує таке слово «треба», злитися погано, хлопчики не плачуть, а дівчатка завжди чепурні і не кричать голосно. Обійтись, на жаль, без них неможливо, бо ми застосовуємо його як досвід та беремо це все у своє життя на майбутнє. Також вони допомагають нам переймати всі ці цінності, які несуть батьки, а саме хороші цінності у наше життя. Тому, на жаль, ми можемо їх скоротити у своєму житті на майбутнє. Але якщо ми не вміємо скорочувати їх або не вміємо якось витісняти їх із свого життя, вони стають для нас дуже небезпечними. Наприклад, коли ми переживаємо якусь злісну емоцію, невдоволення, плач, гнів у дитинстві, і це продовжується до підліткового життя, до прикладу, ви плачете, ви переживаєте гнівну емоцію стосовно того, що ви отримували якусь погану оцінку. Можливо, ви посварилися із подругою і якось намагаєтесь плакати або злісно реагувати на ту чи певну подію. І збоку з'являється ваша мати, яка каже: плакати – це погано, злитися дівчаткам недоречно, дівчатка не роблять і не показують такі емоції, ти маєш завжди бути прекрасною, щасливою, посміхатися та бути ідеальною у очах суспільства. Дитина або ж підліток не переживає цю емоцію до кінця, вона її блокує і не розуміє, як далі асертивно розповсюджувати цю емоцію на своєму житті та досвіді. Тут ж ви починаєте максимально неекологічно блокувати весь свій досвід злісних емоцій, щасливих емоцій, емоцій плачу. Ви їх цілісно не переживаєте цілком, як воно має бути. Уявіть собі, що зароджується паросток. І, на жаль, дуже велика кількість води не дає йому прорости. І він починає знаходити інші можливі шляхи. Так як вода знаходиться повсюди, паросток не може прорости. І тому він скоплюється під землею. Так само і ваші емоції. В майбутньому, на жаль, ця ж емоція може дуже сильно закарбуватись внутрішньо вас, і ви не зможете злісно реагувати. Або в один момент ви вибухнете, і це буде дуже негативним досвідом у вашому житті.
Відокремити свої установки від чужих можна, і тут вам на поміч приходить психотерапія або терапія з психологом. На першу сесію у мене діє знижка мінус двадцять відсотків. А також корисним у вашому житті будуть вправи та допоміжні корисні рекомендації, які ви знайдете у моєму телеграм-каналі психологічної допомоги. Посилання буде під відео. Дякую всім за перегляд. Ставте обов'язково лайки та пишіть коментарі. Можливо, вас цікавить якась тема, і ми можемо зняти про неї відео.